Що ми можемо сказати про сьогоднішній ефір? Розкажемо вам декілька слів про спікера, який для вас цей ефір проводить. Значить, ще раз, звати мене Володимир Девда, я директор найбільшого страхового брокера в Україні і засновник платформи Академія фінансів. Сьогодні ми з вами будемо говорити про фінансове планування. <clears throat> Як виглядає ваше життя? У кожного з вас в житті є таких три періоди. Перший період – це період навчання. Садик, школа, університет. Далі почався період, коли ви працюєте і заробляєте гроші. Це період після 20 і десь до віку 60-65. І після 65 в кожної людини почнеться третій період, коли логічно треба відпочивати. Але чи буде цей відпочинок у вас? Ось тут треба задати собі питання. Якщо подивитися реально на ці речі, то ми можемо побачити, як живуть українські пенсіонери. Вони виживають, вони вимушені в пенсійному віці продовжувати шукати варіанти виживання, варіанти заробітку. Чому так відбувається? Якщо подивитися, як ведуть себе гроші, то ми можемо сказати наступне. Період навчання дітей забезпечують батьки. Коли ви працюєте, ви заробляєте і фінансово рухаєтеся вгору. А коли ви перестаєте працювати, якщо у вас немає якихось інших джерел доходу, то людину чекає фінансове падіння. Погодьтеся, що люди, які пішли на пенсію, живуть гірше за людей, які працюють на роботі. Чому так відбувається? І як зробити так, щоб у вас не було такого падіння? Саме найгірша проблема, яку зробили багато пенсіонерів, це те, що вони надіялися. І часто навіть зараз, спілкуючися з людьми, я чую слово «надія». Вони надіяться. На що? На Зеленського, на державу, на якісь інші політичні сили. В цьому помилка людей. Вони надіються. А треба не надіятися. От надіються молоді люди, що в них, коли вони там доживуть до цього віку, щось зміниться. Це помилка. Треба не надіятися. Треба самому скласти план. Треба самому планувати своє життя, а не надіятися, що десь хтось щось за вас зробить. І якщо ви будете планувати своє майбутнє, то ви можете запланувати його так, щоб у вас цього падіння не було. Щоб у вас завжди рівень життя був на висоті. І перше, що треба собі запланувати, це накопичити на своє майбутнє капітал. <clears throat> Не надіятися, що десь хтось вам його дасть, а самому собі його запланувати. І чим раніше ви почнете це робити, тим краще.
Як це зробити? Давайте подивимося на приклад з Європи. Чи погоджуєтеся ви з тим, що європейські пенсіонери живуть добре? Вони можуть дозволити собі відпочинок, подорожі, якісний рівень життя, набагато якісніший, ніж в українських пенсіонерів. Я думаю, ви всі з цим погодитесь. Однозначно, що і там також є різні люди, але в більшості в них життя краще, ніж в українців. Але чи знаєте ви, за рахунок чого? Зараз ми з вами розберемо, чим відрізняється європейський пенсіонер від українського. Чому в того є гроші, а в цього немає? Відповідаю. Українці дуже часто надіються на державу і на державну пенсію. Я вас розчарую. Державна пенсія мала. Вона становить приблизно 20% від зарплати. І так у всіх, в тому числі в Європі. Пенсія в 4 рази менша, ніж зарплата. І тому наші пенсіонери, які надіялися тільки на пенсію, живуть бідно. В Європі державна пенсія теж маленька, складає всього 20% від їхньої зарплати. Але в Європі ще працює накопичувальна пенсійна система. Це коли кожного року роботодавець накопичує на персоніфікований рахунок працівника якусь суму. І коли пенсіонером стає цей працівник, то він отримує доступ до цих грошей. І от ця частинка, вона вже складає 30% пенсії європейця. І третє джерело пенсії європейця, саме основне, яке складає 50% їхньої пенсії, це самостійні накопичення в компаніях страхування життя. Кожен старається сам собі на протязі життя накопичити капітал. І роблять це європейці в страхових компаніях. Тому, коли вони досягають пенсійного віку, в них рівень життя на висоті. Я хочу підкреслити, в них рівень життя на висоті не тому, що в них там країна про них подбала, а тому, що вони в молодому віці вже почали собі накопичувати на майбутнє. Ось чому. Так от, зачитаємо, що таке страхування життя з Вікіпедії. Уривок. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку.
Страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань, а насамперед це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку. Так от, як в Україні цим користуватися? Як зробити так, щоб коли ви досягнете пенсійного віку, у вас був капітал і ви не жили в бідності? Відповідаю. Перш за все, треба визнати, що ваш обов'язок самостійно собі накопичувати кошти. А значить, треба навчитися відкладати хоча б якийсь відсоток від вашого доходу. В ідеалі це почати з 10%. Я візьму за приклад. Уявімо, що ви відкладаєте 40 тисяч гривень в рік. Раз на рік 40 тисяч гривень. Що таке 40 тисяч гривень раз на рік? Це 100 гривень на день. Це якби гроші, які можна потратити на дві чашки кави, і суттєво вони ні на що не впливають. Що дасть вам таке накопичення? Коли ви хочете робити таку накопичувальну програму у такій компанії, то крім того, що ви визначаєте суму, ви ще маєте визначити термін договору. Це може бути 10, 20, 30, 40 чи 50 років. Я візьму за приклад 25 років. Скільки ви накопичите, якщо будете 40 тисяч відкладати кожного року? За 25 років ви накопичите 1 мільйон гривень. У таких компаніях гроші будуть працювати. Щороку ваші кошти будуть інвестувати в різні галузі економіки, і за рахунок цього вам будуть нараховувати відсотки. На сьогоднішній день в таких компаніях приблизна відсоткова ставка складає близько 14% річних. Але працює принцип складного відсотку, тобто відсотки на відсотки, відсотки на відсотки. І за рахунок цього принципу в кінці ви отримуєте суму набагато більшу, ніж ту, яку ви самі накопичили по факту. А саме в даному випадку ви накопичите 3 мільйони гривень. Погодьтеся, якщо мати 3 мільйони гривень і вам, наприклад, 60, то ви можете дозволити собі гідне життя, а ваше майбутнє буде забезпечене. Отже, давайте підсумуємо. Кожен українець, незалежно від того, скільки в нього років стажу, і де він працює на роботі, і звідки він родом, абсолютно кожен українець може забезпечити собі багату старість, безпечне майбутнє, багате, з грошима. Все, що треба, це не надіятися, викреслити слово «надіятися» свого словникового запасу і скласти фінансовий план свого майбутнього, конкретні цифри, конкретні терміни. От тоді ми будемо жити так, як європейці.
Тепер дам відповідь, які переваги страхування? Чим страхування життя краще, ніж, наприклад, банківські депозити, краще, ніж просто купляти долари і пхати їх під матрац? Чим це краще? Перш за все, це страховим покриттям. Коли людина укладає такий договір, вона також отримує певні види захистів. А саме, якщо, не дай Бог, клієнт не доживе до кінця дії договору, смерть з будь-якої причини передбачає виплату мільйона гривень спадкоємцям клієнта. Це можуть бути діти, чоловік, дружина, батьки. Ті, кого людина вкаже в себе в договорі спадкоємцями, вони отримають мільйон. Якщо причина смерті трагедія, наприклад, ДТП, тоді 3 мільйони гривень отримують спадкоємці. Якщо клієнт втратив працездатність, тоді по таблиці втрат визначають рівень непрацездатності і йому заплатять відсоток від 3 мільйонів гривень. Чому саме мільйон, чому саме 3 мільйони? Звідки ці цифри? Ці цифри ми взяли з розрахунку, який ми брали. Так, ми множили там 40 тисяч на 25 років, і звідси ми вийшли на суму мільйон. Це страхова сума. Далі, ще в такі договори можна включати захисти по медицині. Переломи, травми, опіки, ускладнення різного роду, критичні хвороби, такі як онкологія, інфаркт, інсульт. У всіх цих випадках людина може отримувати великі страхові виплати. Наприклад, зараз багато шкіл закрили на карантин через запалення, через пневмонію. По цих хворобах страхові компанії виплачують близько 10 тисяч гривень, якщо людина застрахована. В Європі практично всі цим користуються. 90% жителів країн Європи цим користуються. І тому рівень життя європейських пенсіонерів на висоті. Вони прекрасно живуть, вони насолоджуються життям. Не тому, що вони в Європі народилися, не тому, що там нема корупції і правильна влада, а тому, що практично всі вони накопичували на своє майбутнє гроші. Натомість українці лише 2% накопичують. Наші люди не вміють відкладати, нас цього не навчили. Що роблять заробітчани, які з України, але поїхали на заробітки за кордон, і там десь важко працюють, в тій самій Німеччині, в тій самій Англії? Що вони роблять з грошима? Вони роблять ремонти, паркани, ворота, бруківку викладають, будують будинки на 2-3 поверхи, щоби потім в старості зимувати в одній кімнаті, бо нема чим опалювати всю хату. Ось яка логіка наших українців. Все життя, коли вони працюють, вони заробляють, вони ті гроші грамотно не розподіляють.
І потім самі стають жертвами цієї своєї безграмотної трати грошей. Натомість європейці на протязі всього життя вони не економлять. Я не можу сказати, що вони себе в чомусь обмежують, але вони паралельно завжди відкладають частинку на майбутнє. Тому, коли наші люди досягають пенсійного віку, вони зводять кінці з кінцями, європейці відпочивають. Нам потрібно цього вчитися. Нам потрібно навчитися грамотно розпоряджатися грошима. Кожній людині в житті дається достатньо часу, щоб забезпечити своє майбутнє. Тепер поговоримо про гарантії. Я впевнений, питання гарантії буде хвилювати багатьох. А які гарантії бувають? Відповідаю. Історичні, юридичні, фінансові та аналітичні. Я поділив гарантії на ці чотири категорії. Хоча для когось із вас може бути гарантія, що такий договір є у вашого кума, і якщо у вас кум Петро, наприклад, отримав виплату в страховій компанії, значить, це надійно. Але все-таки давайте поговоримо <clears throat> більш кваліфіковано. Значить, про історичні гарантії. Кожна страхова компанія, як правило, має досить багаторічну історію. До прикладу, компанія MetLife – це одна з багатьох, з якими ми працюємо, які ми рекомендуємо. Американська, заснована 157 років тому, працює в 40 країнах, має понад 110 мільйонів клієнтів, тобто це в 3 рази більше, чим все населення України. І по сьогодні вона успішно працює, і ми з вами в Україні можемо в цій компанії зберігати накопичення. Компанія «Уніка» австрійського походження, заснована в далекому 1811 році, працює в 22 країнах світу, являється лідером на ринку Центральної Європи. В Україні вона також працює. І насправді таких компаній є ще дуже багато. Просто ми не будемо затягувати цей ефір і в основному от розібрали просто ці два приклади. Ідемо далі. Юридичні гарантії. Кожна така компанія дуже строго контролюється законодавством. Вона, по-перше, обов'язково повинна мати витяг від Національного банку України. Вона обов'язково має мати свідоцтво, надане їй Національною комісією, що здійснює державне регулювання ринків фінансових послуг. І вона обов'язково має виписку з єдиного державного реєстру. Ви без проблем можете зайти на сайт Міністерства юстиції і переконатися, що справді така компанія працює.
Зараз ми плавно підходимо до самої важливої гарантії – гарантії платоспроможності. І для цього ми з вами звернемося до закону України про страхування життя, а саме стаття 31 про страхові резерви. То я спеціально вам це все показую, можете зробити, давайте я вернуся, зараз скріншот екрана і потім почитати цілу статтю закону. А я вам хочу сказати основне з цієї статті. Резерви страхових компаній завжди повинні бути більші, ніж зобов'язання, як мінімум на 5%. Як мінімум. Цього їх зобов'язує закон. Кожна страхова компанія завжди в наявності має більше грошей, ніж вона повинна повернути всім клієнтам. Таким чином, вони завжди мають високий рівень платоспроможності. Таким чином, вони завжди гарантують вам повернення всіх накопичень. І на наявність цього резерву їх постійно контролюють державні органи. Без цього резерву вони би не мали ліцензії на свою діяльність. І ці резерви не входять в їхню майнову частку. Вони не можуть якось ці резерви собі привласнити, якось собі використати, чи так, як собі багато хто може думає, втекти з цими резервами. Це неможливо. Тому компанії страхування життя у світі вважаються найнадійнішими фінансовими установами. Їхній рівень надійності вищий, ніж навіть швейцарських банків. І саме тому мільйони, сотні мільйонів людей з Європи та Америки, з тих країн, де високий рівень життя, саме в таких компаніях формують собі накопичення. І ми з вами, живучи в Україні, маємо можливість формувати накопичення в цих самих компаніях, де накопичують європейці та американці. Тобто немає відношення, що в Україні погана влада, корупція, війна, криза, гривня знецінюється. Це все не має значення. Тому що компанії до нас, до цієї ситуації, яка в Україні, не мають відношення. Вони просто в Україні мають своє представництво. Але відношення до того, що відбувається в Україні, це на них не впливає. Сподіваюся, що це ми розібрали. Тепер я впевнений, що хтось хвилюється, а що ж з інфляцією, але ж гривня знецінюється, а що будуть варті ті гроші через 20-30 років? Так от, якщо ви це розумієте, як ви думаєте, чи розуміють це компанії, в яких мільйони клієнтів? Звичайно. Для того, щоб ваш капітал не знецінився в майбутньому, є така опція, яка називається індексація. Що таке індексація? Це коли клієнт кожного року відкладає не одинакову суму, а збільшену. Збільшену суму, тому що кожного року гривня знецінюється. І те, що в цьому році ви можете придбати за 10 тисяч гривень, у 2026-му буде коштувати 15.
У 2027 може коштувати 30. Ми ж не знаємо, як знеціниться гривня. Тому вам треба не відкладати одинакову суму весь період, а збільшувати її відносно знецінення грошей. І тоді в кінці ви отримаєте набагато більшу суму, за яку зможете там забезпечити своє майбутнє. Ось так дуже коротенько ми з вами розібрали, в принципі, питання, як сформувати собі капітал, як накопичити собі на майбутнє, і розібрали основні питання. Питання гарантії і питання інфляції. А зараз давайте трошечки зробимо з цим паузу і перейдемо до запитань. Я буду дуже радий, якщо учасники трансляції будуть мені задавати питання. Щоб задати мені питання, зараз ви бачите, є така кнопка в Академії фінансів «Написати Володимиру». Ви просто на неї натискаєте і пишете мені своє запитання, а я зачитаю і відповім. Або другий варіант, ви можете прямо зараз підняти руку, я вам даю слово і уважно слухаю ваше запитання. Будь ласка, в кого є питання, або піднімаємо руку, або пишемо мені в Телеграм, я зачитаю і відповідаю.